Привіт! Це Sig-Sauer P365 AXG Legion, а я Бондар Ігор. І я зараз тобі розповім, чому цей компактний пістолет є королем серед компактних пістолетів. Поїхали. Я сподіваюся, що ви вже дивилися наше минуле відео про P320 AXG Legion, і сьогодні було б логічно поговорити про його логічне продовження цієї лінійки P365 AXG Legion. Думаю, що вже стало зрозуміло, що букви AXG означають Aluminium X-Grip, тобто алюмінієва рамка. Але окрім рамки, в цього пістолета ж є дуже багато цікавих речей, про які ми з вами поговоримо, які впливають на те, що його можна справді назвати королем компактів. Всі знають, що 365-й – це така зжата концепція P320, тобто це модульний пістолет, який має в основі свої модуль ударно-спускового механізму, який є номерним. Він може бути знятий з будь-якої рамки лінійки 365 і вставлений в іншу рамку лінійки 365. Тобто, по суті, це пістолет з коротким ходом ствола, і абсолютно класична конструкція цього пістолета говорить нам про те, що ніяких революційних рішень тут не було, але все надійно і звичайно, і привично, як завжди. Давайте говорити більш предметно. Що цікавого при першому погляді на цей пістолет? По-перше, ви всі звернули увагу на довжину ручки, дещо такої нехарактерної для цього класу. Все тому, що магазин цього пістолета вміщає 17 набоїв. Glock 17 вміщає 17 набоїв і 365. Зараз багато хто з вас в коментарях напише про X-Macro і так далі. Правильно, все ви правильно говорите. Ці магазини вміщають по 17 набоїв. Це раз. По-друге, зверніть увагу на затвор пістолета. Він має порти, які працюють як дульний гальмокомпенсатор точно так само, як в старшій моделі. Короткий ствол, який не обтяжений ніякими компенсаторами, це означає те, що він буде їсти будь-які набої, будь-якої ваги, будь-якої потужності, ну, можливо, якісь екстремальні, там, мажорні чи сабсоніки з дуже важкою кулею, можливо, не будуть нормально досилатися, чи буде занадто сильна віддача. Але принципово це не буде впливати на автоматику. Затвор має посадочне місце під коліматорний приціл. Прицільні тут контрастні, ну, контрастна тут тільки мушка, яка дозволяє в периферичному полі зору на невеликих відстанях стріляти в досить високому темпі. Зверніть увагу ще на такі нюанси, як Індикатор наявності патрону в патроннику тільки за рахунок оцеї виїмки, яка дозволяє візуально проконтролювати, є там набій чи немає. І, в принципі, здавалося б, і що тут такого? Ну, все класично, за виключенням дульного тормоза. Але в парі ця концепція з досить важкою рамкою, дульним гальмом-компенсатором і налаштуваннями ударно-спускового механізму дає можливість цьому пістолету стріляти набагато швидше і влучати набагато швидше, чим звичайним компактом. Да, я не можу вам похвалитися тим, що ми на 100 метрів там влучали в маленьку мішень. Ми, в принципі, цього робити і не будемо. Але при тому на відстанях, в яких використовується даний пістолет, все дуже-дуже класно. Зазначу окремим моментом, що алюмінієва рамка має мікартові накладки по бокам, має магвел, стальний магвел, який додає балансу, правильного балансу, розподіляючи вагу пістолета таким чином, що основна вага концентрується саме в ручці. І за рахунок досить тонкої, але такої цепкої ручки і мікартових накладок, пістолет можна утримувати дуже плотно навіть у великих руках. А наявність стального магвелу, окрім ваги, додає нам можливості швидко зробити перезарядку, практично візуально не контролюючи положення магазину. Тобто він влізе під будь-яким кутом. Наступний момент, який дуже мені подобається, причому цим нехтують такі серйозні конкуренти цього пістолета, це питання ергономіки. Починаючи від того, що тут є насічка на спусковій скобі, здавалося, що знову тут такого? А ні, насправді ця насічка дуже позитивно впливає на положення пістолета і контроль пістолета під час стрільби, от саме в цьому моменті. Багато хто з глядачів може побачити тут великий мозоль від таких самих насічок в других моделях. Так от я вам скажу, своїм мозолем я дуже чітко відчуваю, потрібна там насічка чи ні. І в даному випадку в цього 365-го вона є. Тобто цей пістолет, не дивлячись на те, що він був компактом, родився як компакт, сам концепт 365-го, доведений спеціалістами Sig Sauer, які точно розуміються на швидкісній стрільбі, а також на тих нюансах і молекулах, які дозволяють краще контролювати пістолет в високому темпі. Давайте перейдемо до інших особливостей. Це налаштування ударно-спускового механізму. В принципі, з одної сторони, нічого такого надзвичайного тут немає, але дуже чіткий претревел, тобто свободний хід, і зрозумілий зрив дають нам впевненості, коли ми робимо дальні постріли, ну, дальні відносно цього пістолету. Що стосується ресету, зверніть увагу, зараз я зроблю постріл. Він тут також надзвичайно зрозумілий. Звичайно, присутня така деяка розмазаність, характерна для страйкерів, адже ніхто ж не говорить, що це пістолет, яким ви маєте виграти чемпіонат світу у відкритому класі.
Але що стосується саме пістолету прихованого носіння на щодень, тут спуск явно краще своїх конкурентів. Я думаю, що досить балакати. Давайте зараз зарядимо цей пістолет, пропалимо декілька десятків набоїв через ствол, а тоді я вам вже розкажу про відчуття від цього пістолету при стрільбі і про контроль віддачі і все таке інше, що стосується саме здійснення швидких точних пострілів. Поїхали. Це було ярко. Пістолет, до речі, незважаючи на свої габарити, дуже контрольований у віддачі, в основному за рахунок портованого затвору, короткого ствола. І такий принцип ми вже з вами бачили на пістолеті P320 AXG Legion. До речі, посилання в описі, ось воно, продубльоване. І тисни, щоб не пропустити та знати більше.
We don't care if you're kind. All that matters is your time.
Особливістю цього пістолета є те, що він досить такий строгий до контролю віддачі. Але коли ви вже привикнете до положення лівої руки на скобі, а також до тих зусиль, які необхідно прикладати до пістолета, він стає просто як лезо гострий і контрольований. І, як ви бачили самі, дозволяє стріляти в досить великому темпі на великій відстані по відношенню до такого компакта. Чого мені не вистачало, скажу одразу, це коліматорного прицілу. Ну, звик я до коліматорного прицілу. І ці прицільні, м'яко кажучи, особисто в моєму розумінні, далеко не ідеальні, але для пістолету, який має носитися кожен день в кобурі, чи в сумці, чи в бардачку, якщо хочете. Так, зараз буде коментар про закон про України про зброю. Дякую за це. А ці прицільні цілком достатні для того, щоб швидко контролювати пістолет на близьких відстанях. Абсолютно точно. Що стосується віддачі. Віддача досить невелика. Я сказав би, вона схожа десь на Glock 19, от в такому розмірі. Але незважаючи на те, що цей пістолет набагато менший і все-таки це компакт, ми маємо розуміти, що по логіці ця віддача мала бути більше. А ні, працює дуже класно дульний гальмо-компенсатор. В хваті пістолет просто прекрасний, він еталонний, він дозволяє витягувати його з кобури під будь-яким кутом, абсолютно так жорстко утримувати пістолет одною рукою, формувати хват, причому залишаючи достатньо місця для того, щоб сформувати хват дворучний надійно, там, спортивний, скажімо, і зробити це досить, досить так швидко. Насічки спереду і задній частині затвора дозволяють Швидко дозаряджати пістолет як завгодно, під будь-яким кутом. І це також додає такої швидкості маніпуляції пістолету приховане носіння, яке має носитися і використовуватися дуже-дуже рідко, але тим не менше в дуже-дуже складних обставинах. Окремо хочу відзначити наступну штуку. При стрільбі в високому темпі оцей бівертейл, який так не сильно виступає назад, бобровий хвостик, дуже так плотно лягає у руку і тим самим дозволяє розподілити зусилля і цей вектор віддачі точно туди, куди треба. Тобто після віддачі пістолет вертається в те ж саме місце, в якому він був до нього, за рахунок в тому числі і налаштування самої ручки. Це такий приємний момент і, знову ж таки, маленькі дифірамби в сторону розуміння предмету спеціалістами компанії SIG. Одним словом, спеціалісти Sig Sauer вкотре підтвердили свій високий інтелектуальний та інженерний потенціал і розробили, от здавалося б, що може бути там краще, ніж Glock 43X там, і Sig-Sauer 365, звичайно. Та? Але знов, вклавши туди душу і технології та розуміння предмету, розробили і зробили наступну сходинку в класі компактних пістолетів, випустивши пістолет на алюмінієвій рамці із дульним гальмом-компенсатором затворі під назвою P365 AXG Legion. Я хочу сказати наступне. Якщо комусь колись доведеться обирати і вибирати пістолет для прихованого носіння, дуже-дуже сильно раджу вам глянути в сторону 365 AXG Legion, незважаючи на його ціну. Особисто я точно хотів би собі мати такий пістолет, за виключенням того, що сюди би вставив якийсь невеличкий коліматор Ромео, там маленький, і на цього було б мені достатньо. Тому, підводячи підсумки після нашого огляду, мушу вам сказати, що SIG – це, напевне, про прогрес, це, напевне, про технології, це про розуміння предмету і дуже класно, те, що такі великі компанії, створюючи якийсь продукт, не розказують з кожної праски чи з кожного дверного глазка про те, що це найкращий пістолет, а просто мовчки роблять свою справу, виводячи предмети на новий рівень і задаючи темп, і задаючи тон і нові тенденції в зброярському світі. Тому, якщо ви хочете за цими зброярськими тенденціями слідкувати і надалі, і бути в курсі новинок, підпишіться на цей канал, поставте лайк, нам буде дуже приємно, чекаємо від вас коментар і дякуємо за вашу увагу. Пока!